Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Триває спецефір на Радіо НВ в студії Тетяна Іванська. І справді у грудні ми підбиваємо підсумки року прямо в прямому ефірі разом із нашими експертами. Зараз поговоримо про наш дипломатичний фронт. І з нами на зв'язку Андрій Дещиця, колишній посол України в Польщі. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І хочу одразу вас привітати. Сьогодні в Україні відзначають День працівників дипломатичної служби. І вас, і усіх тих, хто причетний до успіхів України ось у цій сфері. Також вітаю і від себе особисто, і від Радіо НВ.
Дуже дякую.
Пане Андрію, от, власне, давайте про наші дипломатичні здобутки, про дипломатичні перемовини і про дипломатичні досягнення. Не хочу говорити слово провал, тому що, на мою суб'єктивну думку, в нас не було таких дипломатичних провалів за цей рік. Тим більше, якщо ми от зараз розпочнемо з Орбана, та тут навіть Орбана десь, не знаю, чи наші дипломатії вдалося переконати, чи європейські дипломатії вдалося переконати, але тим не менше заявив пан Орбан, що він у розпорядженні до президента України і сказав, що готовий на зустріч із ним. Що означає ця заява пана Орбана?
Ну, дивіться, давайте, може, трошки коротко про здобутки, про провалив. Я також мені важко пригадати, що щось відбулося на дипломатичному фронті за цей рік з провалів. Але от здобутки, напевно, один з найбільших – це початок переговорів, відкриття переговорів з Україною про членство в Європейському Союзі. Я думаю, що це дуже велика заслуга і, перш за все, українського народу, який виборив це і 10 років тому назад, стоячи на Майдані під час Революції Гідності, і тепер виборює це під час опору російській агресії, але також велика заслуга української дипломатії, і без цих розмов, переговорів навряд чи вдалося би так швидко розпочати ці переговори. Також це заслуга і президента, уряду, міністра закордонних справ, які безпосередньо ведуть переговори з своїми відповідниками і переконують їх, власне, в цих прийнятті цих рішень. І бачите, тут навіть вдалося знайти нові формули і методи, як оминати ці перешкоди, які появляються на шляху прийняття рішень, зокрема позиції деяких країн, в тому числі і Угорщини, і позицію Орбана. Ну, я думаю, що дуже принципово для нас є те, що всі країни, члени Європейського Союзу, 26 країн, Не просто підтримують Україну, а про це відверто, прямо і твердо говорять, в тому числі і говорять і про це і Орбану. І я думаю, він тоді не просто відчувається лише в ізоляції, а відчуває, що ну, в нього немає можливості знайти якусь підтримку і принаймні спробувати ще ну, якось поборотися в прийнятті цих рішень. Тому я думаю, що це хороший жест чи хороша заява, скажімо так, що він готовий, що Віктор Орбан готовий зустрітися чи переговорити з Володимиром Зеленським.
Угу.
Я так розумію, що коротенька розмова якась відбулася в Аргентині, але я думаю, що все ж таки потрібно з ним працювати, бо якщо ми не будемо з ним працювати, то з ним буде працювати Москва.
Ну, власне, те, що вона і робить. Добре, пане Андрію, але чого ми можемо чекати від людини, яка весь час критикувала Україну, яка, будучи однією з найбільш корумпованих країн в Євросоюзі, звинувачує Україну в корупції? От чого чекати від цієї зустрічі, коли вона відбудеться?
Ну, дивіться, ну я думаю, що власне це і є роль дипломатії, яка полягає в тому, що переконувати своїх ну, противників чи супротивників, яких із них робити з партнерів. Власне, чого очікувати від такої зустрічі, це те, що до прем'єр-міністра Угорщини будуть доведені напряму ці аргументи, які використовує українська сторона. Я зовсім не виключаю, що він отримує різні інформації, і в тому числі від своїх радників, від своїх міністрів, від своєї дипломатичної служби, які можуть не зовсім відображати цю реальність, яка є в Україні, зокрема по відношенню до угорської меншини. І в тому числі також в більшому вже масштабі те, що відбувається в Україні, за що він і критикує Україну. Тому донесення до нього безпосередньо цих аргументів на користь України, я думаю, матиме шанс його переконати і зробити його все ж таки більшим прихильником України, ніж критиком України.
Угу. Ну, справді, тут може змінитися позиція з мінуса на плюс, так, і наші дипломати, впевнено, вже працюють над цим і будуть надалі працювати. А от якщо говорити про дипломатичні відносини, які зараз у нас з Польщею, хотілося, щоб ви їх дали їм оцінку, тому що згадував президент Зеленський під час своєї прес-конференції, як Україна втрачала певні політичні відносини з колишнім урядом Польщі. Ми розуміємо, що на ці наші відносини впливала так само і політична ситуація в Польщі, за те, що ПІС до останнього боровся за влади, і ця передвиборча кампанія була надзвичайно брудною у Польщі, і вони використовували усі методи, які могли, і грали на усіх настроях населення, які могли використати в своїй цій передвиборчій кампанії. Але тим не менше, ситуація, ну, певно, у нас таке, знаєте, прохолодні відносини у нас залишилися з минулим урядом Польщі, особливо от під кінець року, особливо з цією зерновою блокадою. І після того, вже після виборів, вийшла книга в світ «Польська на війні» Збігнєва Парафіновича, де поляки також ну, не звинувачували відкриту Україну, але десь сказали, що почуваються трішечки використаними, хоча там я не знайшла в тій книгі абсолютного звинувачення, але певна така, знаєте, образа зчитується. І от якщо ми говоримо про те, що у нас зараз буде, як з цих відносин дипломатичних, таких прохолодних, вибудувати зараз відносини співпраці? Чи це можливо? І скільки часу знадобиться?
Бачите, власне, зараз ми переходимо в такий етап у наших двосторонніх відносинах, який дає можливий шанс для вибудування нової якості цих відносин або повернення, скажімо, до того рівня добросусідських відносин, який був до, я би так сказав, початку передвиборної кампанії в Польщі, яка в цьому році, власне, відбувалася. І яка насправді наклала досить негативний відбиток і на відносини з Україною, але, як зараз бачимо, також і достатньо серйозно впливає на політичну ситуацію і навіть, я би сказав, суспільну політичну ситуацію в Польщі. Зараз ми маємо хороший шанс для того, щоб розпочати перемовини і розпочати співпрацю з новим урядом в Польщі, з урядом Дональда Туска, який є набагато прагматичнішим, який є набагато більш проєвропейським і який дбає і думає, розуміє ситуацію і загрозу, яку несе ситуацію в Східній Європі, і загрозу, яка несе Росія, російська агресія безпеці і для України, і для Польщі, і для цілого регіону. І тому це, власне, цей шанс, який потрібно, ну, якнайшвидше використати. І я розумію, що наш уряд вже це робить.
І, власне, нав'язування контактів, безпосередніх контактів між міністрами, проведення переговорів, представлення своїх позицій і вироблення шляхів виходу з цієї ситуації і знаходження компромісів.
Угу.
Очевидно, не слід чекати того, що польський уряд буде, ну, відразу змінить свою позицію і стане відразу на сторону українську і почне прихильно ставитися до вирішення цих проблем, які мають українські перевізники чи агротрейдери. Але тому що польський уряд буде дбати про інтереси своїх виробників і своїх фермерів, але ми, як держава, повинні захищати інтереси своїх і автоперевізників, і виробників сільськогосподарської продукції, і не тільки виробників сільськогосподарської продукції, але своїх експортерів.
Угу.
І я думаю, що, власне, тут нам потрібно чітко представити свої позиції, стояти твердо на своїх позиціях і шукати шляхи вирішення з врахуванням того, що змінилися також і інші обставини.
Угу.
Це те, що Україна стала асоційованим членом Європейського Союзу, що Україна відкриває переговори про членство в Європейському Союзі, і це законодавство і правова база, яка є в Європейському Союзі, буде тепер поширена і на Польщу, і на Україну.
Угу.
Тому потрібно, власне, це також брати до уваги.
Пане Андрію, я якраз от хотіла про це запитати. Справді зараз уряд новий Туска стикнувся з тим, що вже журналісти питають, коли ви почнете виконувати свої обіцянки. Вже уряд Туска говорить про те, що вони на 100% не задоволені прийнятим бюджетом Польщі. А вже ми бачимо, що відбуваються певні протести на Вороніча 17, там це ТФЛП, та це така державна телевізія, і ПАП, це державна агенція преси, вже там є, стоять поліцейські, які вже який день перевіряють в усіх співробітників документи. Тобто у них є своїм чим зайнятися, і їм справді зараз не до України, але ми справді йдемо до Євросоюзу, і на фоні усіх тих наших відносин, які те, що охололи, як ми з вами кажемо, один із польських послів каже, депутатів, каже про те, що на 20 років треба би закрити агроринок для України після її вступу до Євросоюзу. Що нам робити з цією заявою? Тому що польський уряд наразі її не коментує, можливо, у зв'язку з тим, що там відбувається в Польщі, а можливо, це свідоме, не, знаєте, так, нібито не чують з одного боку, а з іншого боку, ну, може, нам тоді залучати до допомоги когось з Євросоюзу, щоб Євросоюз ще й по цьому питанню тис на Польщу.
Ну, дивіться, по-перше, те, що таку заяву зробив Міхал Колодзейчак, це заступник міністра тепер сільського господарства, депутат Сейму від громадянської коаліції, колишній лідер, ну і тепер він далі залишається лідером Агроунії, це одна із радикальних, навіть не політичних партій, це політичних груп, яка представляє інтереси фермерів.
Так. Угу.
Достатньо активна, вони дуже багато проводили протестів, в тому числі проти Європейського Союзу, проти попереднього уряду, ну, відстоюючи свої інтереси. Зрозуміло, кожен фермер буде відстоювати свої інтереси, кожен виробник буде відстоювати свої інтереси. Але, по-перше, я вважаю, що така його заява, це означає, власне, те, що поляки визнають якість і конкурентноспроможність українських сільськогосподарських виробників.
Угу.
Це є підтвердження того, що ми є серйозними виробниками, ми є серйозними гравцями на сільськогосподарському ринку Європи. І це добре, це треба враховувати. І цієї позиції, власне, треба і диктувати умови на переговорах. Очевидно, є, як можна так сказати, їхня позиція, ну, якщо врахувати, поки що це позиція тільки заступника міністра, я не знаю, чи це буде позиція уряду, але є запит на 20 років заборонити. Ну, ми скажемо, ми можемо, звичайно, треба бути готовим, що будуть ці переговори достатньо складними, але ми можемо почати їх говорити, добре, ми можемо на 5 років пропонувати, що українські виробники не будуть без мита, без якихось обмежень продавати свої товари на європейський ринок. І потім знаходити якийсь компромісний варіант, скільки часу будуть ці обмеження для українських входження українських товарів на європейський ринок. Тому що так було і у випадку з іншими країнами. Польські, наприклад, працівники не могли працювати в Німеччині 8 років.
Угу. І теж перекривали дороги, і перекривали кордони, так.
Теж, але це є нормально. Ну, кожна країна, Європейський Союз буде захищати свій ринок, але ми через те, що ми, якщо хочемо війти в Європейський Союз, то змушені будемо на щось погодитися. Це не означає, що на ці пропозиції, які, наприклад, озвучив польська сторона зараз, але якщо ми будемо мати поважні аргументи, то ми, звичайно, ці обмежувальні заходи мінімізуємо настільки, наскільки це можливо. Але ще один дуже важливий момент, на який я хочу звернути увагу.
Ці країни і до цих політиків, в тому числі і Польщі, і Європейського Союзу, треба доносити одну дуже важливу річ. Вони вступали до Європейського Союзу в мирний час.
Угу.
Ми вступаємо в час війни. І це потрібно брати до уваги. Ми боремося за своє майбутнє, і ми боремося за безпеку в Україні, яка гарантує безпеку тоді і в Європейському Союзі. І тому застосовувати такі самі обмежувальні заходи по відношенню до України, як були по відношенню до інших країн, я думаю, недоречно.
А як, ну просто, пане Андрію, дивіться, ну мені здається, це зрозуміло, та? Ну принаймні я і не є дипломатом, але мені здається, що це зрозуміло, що коли в країні війна, то вона зіштовхується не те, що з величезними труднощами та проблемами, вона зіштовхується кожен день, щосекунди, вона зіштовхується зі смертю своїх громадян, вона зіштовхується з колапсом економіки, і їй треба якось виживати. Це ми не можемо донести ось цього до наших міжнародних партнерів. От чому так стається, що люди бачать, що у нас війна, так, але ну все рівно якось на це, ну не знаю, намагаються її не помічати.
Ну, дивіться, то не те, що ми не можемо донести. Ми, звичайно, доносимо цю інформацію, і, власне, дипломатична служба України працює в цьому напрямку і достатньо успішно, і те, що зробила і дипломатична служба, і українська також журналістська спільнота, ми просто, ну, дуже багато інформації донесли, також при допомозі наших партнерів і колег з інших країн, донесли до західних суспільств про те, що відбувається в Україні і наскільки брутальною є російська агресія і якою вона є загрозою для решти світу. Але чому так відбувається, що зараз, ну, понижується інтерес до власне стану справ в Україні, до інтерес, може, не до України, або до трохи меншого рівня підтримки України? Ну, по-перше, це якби такий природній процес, не постійно це не буде відбуватися на такому самому рівні, як це було на початку широкомасштабної агресії в лютому 22-го року.
Угу.
Люди, ну, просто змучуються і ну, вичерпуються їхні ресурси внутрішній, фінансовий, емоційний. Але також, ну, можливо, це так виглядає трохи парадоксально, але західні суспільства, ну, якби так зрозуміли, окей, українці дають собі раду, вони можуть стримати російську агресію, молодці, вони це роблять, ну, давайте тоді ми тут займемося своїми справами, ми там Будемо вирішувати свої внутрішні проблеми.
Угу.
Українці собі дадуть раду. Вони показали, що вони є сильною нацією. Вони показали, що вони мають сильні збройні сили. Вони утримують ці атаки і російські. І тому, якби, ну, якщо ми можемо це зробити, ну то тоді думають ці європейські політики і європейські лідери, ну то ми тоді можемо поки що, поки Україна утримує цей фронт, зайнятися певними внутрішніми проблемами.
Ну,
І, власне, тому так трошки відбувається, що цей інтерес збився.
Угу.
Але я думаю, що не дай Бог, не дай Бог, очевидно, не хотілося би цього знову експериментувати, якщо би знову постала серйозна загроза безпеці не тільки України, а й Європі, як це було в 22-го року, я думаю, що відразу інтерес підніметься.
Угу. Пане Андрію, ну ми бачимо, що насправді така загроза існує, і є десь добре, що Європа починає її розуміти. Дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Андрій Дещиця, експосол України в Польщі, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.